Ось два велика. На одному катаюсь я, катався мій коханий. Я дуже його чекаю, щоб наша традиція продовжувалась.
Востаннє вона чула його голос майже півроку тому. Наталя Прокопенко – дружина безвісти зниклого військовослужбовця шістдесят першої окремої механізованої бригади. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року її чоловік Євген востаннє вийшов на зв'язок. Та відтоді від нього жодної звістки.
Розмова дуже така швидка. Він мені казав: кохана, все буде ок. І я йому казала тож таке, що ти мені обіцяв, що ми з тобою проживемо до глибокої старості.
До повномасштабного вторгнення Євген працював на заводі у Запоріжжі. Разом із дружиною виховував двох доньок. Та навесні дві тисячі двадцять четвертого року його мобілізували і після навчання відправили у Курську область, розповідає Наталя.
З липня він е, був зарахований до військової частини Сумської області. А далі Суджа. Він мені нічого не казав. Він мені скинув фотку, пише, осматриваємо до ста примічательності. Він мені трошечки натякнув, скинув відео, ну, як шістдесят перша бригада в Ютубі то викладали, Суджа.
Торік, двадцять четвертого жовтня, Наталі повідомили – Євген зник безвісти.
Дзвінок. Мама відповідає на домофон, там відпов... ну, питають, Наталія Вікторовна вдома? І тут я розумію, хто і для чого йде. Не знаю чому, але я розумію. Відкрила двері. Це був візит з Т Ц К. Я кажу, що погані новини, а він каже мені, відповідає, що ні, є надія.
Нині Наталя займається пошуком свого коханого, розповідає, чи не щодня переглядає телеграм-канали зниклих безвісти, вдивляючись в обличчя незнайомців, шукає серед них рідні риси.
Я їх переглядаю, ну, вдивляюсь в очі, вдивляюсь в обличчя, я шукаю. Може, щось побачу, може, знайду. Але ну, нічого поки не бачу. У мене був телефон координаційного якби, штабу при цій бригаді. Я теж туди телефонувала, я питала, де мій чоловік, дайте мені відповідь, будь ласка. Вони мені відповідають, що іде розслідування.
Водночас жінка бореться за виплати, на які мають право її діти. Каже, для цього зверталася до Міноборони та Пенсійного фонду.
Чому я, як дружина безвісті зниклого чоловіка, який виконував бойове завдання, який зник безвісті в Курській області, я не отримую заробітної плати? Сказали, що держава не буде кошти виплачувати, ну, просто так.
Жінка зізнається, не опускати руки допомагає підтримка дітей.
В серці він живе.
В кожній посмішки мої, моїх дітей я бачу цього чоловіка. Ось. Діти взагалі кажуть мені: мама, все буде добре. Він з нами обов'язково зіграє в волейбол.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.